Дуже раді, що ви приєдналися до церкви. Я би попросив вас, щоб ви цінили церкву, цінили кожним членом церкви. Щоб ви пам'ятали то, що ви прийшли в цю церкву не для того, щоб отримувати любов, а для того, щоб випромінювати її. Не для того, щоб вам служили, а по прикладу Христа, щоб служити. Не для того, щоб прибіг в церкву, бо мені тяжко, мені треба розраду дати, так. А щоб бути готовим розраду давати іншим, щоб допомогу давати іншим. Бо на такий шлях настроює нас хто? Ісус Христос. І написано, Він сказав: я прийшов не для того, щоб мені служили, а щоб послужити. Будьте слугами Христа, будьте подражателями Христу, будьте тима, на кого будуть рівнятися інші. Будьте тима, про яких будуть сказати: слава Богу, що Він є. Слава Богу, що я з ним мав зустріч. Слава Богу, що, ну, так наші шляхи зійшлися, що ми, ну, пересіклися, і він мав можливість мені показати на Христа. Завжди старайтеся в розмові з іншими людьми показувати не на свою святість, не на свою праведність. О, я пив, а тепер вже не п'ю. Я курив, вже не курю. Я там блудом ходив, вже не ходжу. Люди вам знайдуть 101 гріх, який ви ще не оставили. Погодьтеся. В Біблії апостол Петро пише: ви призвані для того, щоб возвіщати совершенства, призвавшого вас із тьми в чудний свій світ. Вас призвав із тьми не пресвітер, не проповідник, а хто? Христос. Возвіщайте Його совершенства, возвіщайте Його любов, Його благодать, Його милість. І нехай, як місяць відображає світло, яке ісходить від сонця, так і ви відображайте Божу любов, Божу милість і Божу доброту. Давайте в теперішній час ви схиліть коліна, помолимося. Пойте, помолитеся над ним, а отець в кінці совершить молитву.
Дорогий наш Батько Небесний, дорогий Господь, я тобі дуже щиро дякую за те, що ти дарував нам ще сьогодні життя, за те, що ти нас благословив, за те, що ми могли приїхати в дім молитви, за те, що ми могли служити тобі, Боже мій. Я тобі дуже дякую за те, що вибрав ти мене, Господь, з-поміж мільйона людей, щоб служити тобі, Господь. Люди, які зараз тут в церкві, Господь, за те, що вони служать тобі, за те, що вони тебе прославляють, Боже. Я тобі дуже щиро дякую за те, що, Господь, я навернулась до тебе, за те, що я стала твоїм дитям, Боже.
За те, що ти мене, Господь, витяг з дуже великої ями. Я тебе прошу, ти поможи мені й надалі служити тобі, бути корисною для церкви, бути корисною для слави тобі, Господь. Поможи не лишати твою руку і ніколи від тебе не відступати. Ти будь благословен, благослови церкву і членів, і людей, які тут є, Господь. Дякую тобі за все, а ти будь благословен. Амінь.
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 І подяка за цей день, за те, що ти дав мені можливість бути сьогодні в церкві. Слава тобі і подяка за те, що ти дав мені можливість прийняти водне хрещення, стати офіційним членом церкви, стати твоїм дитям, Боже. Слава тобі за все те, що ти зробив для мене. Слава тобі, Боже, за всю твою заботу, за те, що ти допомагав мені на всіх етапах мого життя. Допоможи мені, Господи, до кінця триматися свого шляху, на який я встав. Допоможи мені якомога більше старатися робити для Тебе, прославляти ім'я Твоє, Боже, навіть в самі тяжкі часи, навіть в самий тяжкий період життя, щоб ти завжди був поряд зі мною і щоб я ніколи не відступив від Тебе. Допоможи мені пройти цей шлях до кінця. Амінь.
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 Боже Небесний, я дякую Тобі, що Ти до цього місця мені допоміг, Ти довів мене до сьогоднішнього дня, Ти допоміг мені вступити в завіт з Тобою, Боже. Поможи мені розуміти, яку я справу зробив і що це для мене означає.
Так, Господь Боже.
Поможи мені дотримуватися тої обіцянки, що я Тобі обіцяв, Боже, служити Тобі в чистій совісті. Поможи мені пам'ятати це кожний ранок, як я прокидаюсь. Поможи мені, Боже, іти за Тобою, слідувати, показувати іншим людям це світло, показувати, як Ти мені допоміг, розказувати їм, служити Тобі і бачити Тебе до кінця своїх днів. Амінь.
Амінь.
Амінь. Святий, дякуємо Тобі за ці душі, які вступили в завіт з Тобою.
Так, Господи.
Благослови їх життя, допоможи їм дивитися на того, якому вони давали обіт служити на Сина Божого, Спасителя світа.
Благослови.
Нехай буде благословенно, звеличено ім'я Твоє в їхньому житті. Амінь.
Амінь.